Літо – період сезонної активності різних комах, від надокучливих комарів, чіпких кліщів та мух, які так чи інакше хоч одна да залетить у ваше помешкання. Про шкоду від них ми говорили в попередніх сюжетах. Про можливі алергічні реакції на укуси бджіл, ос та шершнів розкаже нам сімейний лікар Тетяна Маймескул.
Під час укусу такого насікомого у людини можуть виникати алергічні реакції різного ступеню. Найлегший ступінь – це просто почервоніння, набряк, біль у місці укуса і зуд. Коли ці реакції більш важкі, додаватися може кропив'янка, набряк обличчя, гортані, затруднене дихання, біль у шлунку, нудота, блювання, підвищення температури тіла, набряк Квінке і анафілактичний шок. Якщо вчасно не оказати медичну допомогу, людина може задихатися і помирати.
Особливої уваги слід приділити місцю укусу, його обробці та недопущенню інфікування організму.
Якщо це бджола, може залишатися жало разом із мішечком з отрутою. Коли ми це виявили, ми повинні видалити це жало, але дуже обережно, використовуючи пінцет або, ну, якщо нема під рукою, нігті, но не натискаючи на цей мішечок з ядом, так як яд буде далі поступати в організм людини. Ми це місце промиваємо мильним розчином і прикладаємо холод. Якщо є під рукою антигістамінні препарати, можемо прийняти перорально таблетовано одну-дві таблетки або місцево, якщо є якась мазь.
У декого реакція може бути у вигляді анафілактичного шоку. Тут без швидкої допомоги ніяк. Якщо ви схильні до алергічних реакцій, краще під рукою мати не тільки антигістамінні препарати, а й адреналін. Застороги ще й викликають і павуки.
Ще в нашому регіоні є дуже багато членистоногих, тобто павуків, які так само під час збору урожаю або е, просто перебування на природі можуть уражати людей своїми укусами. В нашому регіоні більшість павуків не несуть для нас великої загрози. Вони просто не в змозі прокусити нашу шкіру. Але є декілька видів павуків, які все ж таки можуть уразити нас. Це більш такі, як тарантули і каракурти павуки.
Місце укусу павука буде виглядати по-іншому, але алгоритм дій схожий.
Звісно, там же з'являється гіперемія, набряк, біль в місці укуса. Якщо е, До реакції просто на укус додається алергічна реакція, наші дії такі самі, як і при укусах насікомих. Тобто ми промиваємо рану мильним розчином. Ну, тут можна додати ще антисептичний якийсь препарат, ну, типу хлоргексидіна, промити рану. Потім прикладаємо холод, випиваємо антигістамінні ліки, і якщо дуже серйозні алергічні реакції по типу анафілактичного шоку, затрудненого дихання, то ми тоді ще так само викликаємо швидку допомогу і при можливості адреналін. Місце укуса павука ні в коєму случаї не можна вичавлювати, не можна відсмоктувати яд, тільки обробляємо, промиваємо і антисептичним засобом якимось.
Часто ситуації з укусами стаються в непередбачуваних умовах. Серед підручних засобів – водичка. Промиваємо, не тремо, при погіршенні самопочуття прямуємо до лікарні.
Бажано не нервувати, тому що під час, коли ми турбуємось, у нас підвищується тиск, підвищується серцебиття, тобто посилюється кровообіг і токсин розноситься швидше по організму.
Серед профілактики, звісно, уникати місць скупчення комах, бджолиних ферм та степових масивів, де можуть водитись павуки. При мандрівках вдягати зручний одяг, закриваючий ноги та руки. Схильні до алергічних реакцій, аптечку беремо з собою. Ірина Вербинська, Андрій Романовський, Перший муніципальний.